Всім привіт, з вами Steffanka. І в цьому відео я побудую автоматичну ферму каміння та збудую величезну ядерну станцію для України. Додивляйтесь цей відос до кінця, якщо цікаво, що в мене вийде та чи вийде взагалі. Давайте наберемо дві тисячі вподобайок, мені буде дуже приємно. Ну а ми полетіли. А перед початком даного відеоролику хочу порекомендувати тобі сервер YouMine. На цьому сервері ти знайдеш квести, банк, аукціон, казино, реліквії, кейси, просто все, що завгодно. На сервері також є підтримка П К, консолі та навіть телефонної версії. Тобто ви зможете грати абсолютно з будь-якого гаджету. І це ще не все. Більш детально ви зможете дізнатися по посиланню в описі та на самому сервері. Приєднуйся, ай пі на екрані та в описі. Приємного перегляду. О, як же давно мене не було в цьому світі. Що ж, сьогодні я планую, як зазвичай, побудувати щось незвичайне. Я, як завжди, в мене погані поселення, погані території, некрасиві ферми, але я це я, і сьогодні я планую побудувати ядерну станцію. Так як мій світ я вважаю Україною, то це точно не буде зайвим. В цілому мені знадобиться дуже, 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 дуже багато каміння, а саме кам'яної цегли. А для неї, в свою чергу, мені потрібно дуже багато каміння. Але ви, напевно, думаєте, що його мені потрібно не також і багато, як це є насправді. Тому для початку я планую побудувати А Ф К ферму кругляку, що в свою чергу я потім перероблю у каміння, що в свою чергу я потім перероблю у цеглу. В принципі, ресурси не дуже затратні для цієї ферми, але декілька є, тому я в принципі відправлюсь на добування цих ресурсів, а потім почну вже будувати. Ресурси добуті, настрій гарний, тому можна починати. Планую робити я цю ферму десь ось тут, але для початку мені потрібно прибрати тут трохи насіння, трохи трави. Я, сказати чесно, будую щось подібне вперше і виглядає це дуже, чесно кажучи, запарно. Але я сподіваюся, що в принципі так потихеньку, помаленьку і в мене все вийде. Ну, от ви, як завжди. Я навіть трохи радий вас бачити. Так, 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 так. І ти останній. А, чекай. Ти останній. Так, ну, поки що виглядає якось так. В принципі, ну, наче непогано. Якось воно так от хайповенько. Це тільки система, яка буде підбирати каміння. Типу, я ще не збудував абсолютно нічого, що буде його створювати. І так, ви тільки подивіться, що я зробив. Нічого незвичайного, але просто прикольно. Якщо кинути, наприклад, насіння пшениці, то воно у будь-якому випадку впаде туди. Це як змивний бачок. Леді та джентльмени, пропоную трохи залипнути.
Ну ви тільки подивіться, яку махіну я вже зробив. Так, але, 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 але ще багато. Ух, чесно кажучи, я вже трохи заморився, але наче щось виходить. Я проклав тут redstone сигнал для того, щоб потім це все працювало взагалі. Система взагалі працює як? Ось тут я вже розлив лаву, і так як тут була вода, то тепер тут каміння. Після чого, після того, як я буду включати цей генератор, ці поршні будуть виштовхувати каміння постійно туди, а тут буде з'являтись нове каміння. І виходить так, що постійно з'являється каміння, яке постійно штовхається сюди. Таку ж конструкцію я зробив і ось там, до речі, там блоки потрібно прибрати. І тепер мені залишилося лише зробити дюб машину ті ен ті для того, щоб потім, коли це каміння буде зіштовхуватись, ті ен ті постійно його підривало, і каміння буде падати туди. І так, судний момент. Ви тільки подивіться на всю цю махіну. Боже, золоті люди це вигадали. Так, я сподіваюся тепер, що це все має працювати і що я ніде не налажав, тому що з динамітом не жартують. Я сподіваюся, що зараз це все не взірветься. Мені потрібно натиснути на цей важіль і все має працювати, але... Добре, я жму, добре, все, я, я, я натиснув, все. Так, і що там, як, як справи? Як там динаміт? Він взагалі має ось-ось впасти. Так, чекайте, що, щось не так. Тут динаміт йому взагалі байдуже. Так, добре, в мене є ідея, що не так. Так, напевне, на всяк випадок я це зруйную. Так, ну що ж, з Богом. Поїхали. Так, і дивимось, будь ласка, хоч би працювало. Так, динаміт спавниться. І падає, і взривається. Nice, наче працює. Так, каміння тут якраз таки доходить, динаміт падає та підриває. І ви тільки подивіться, скільки каміння одразу ж падає. Так, добре, але каміння мені потрібно буде дуже багато, тому, в принципі, мені потрібно буде нормально так простояти в АФК. Але ферма наче працює, і на тому дякую. І виглядає наче прикольно. Так, я все ж таки не зламав тут блоки. Відчуваю себе наче на якомусь заводі, де працюють якісь станки і так далі. Там каміння падає, течією води якраз таки розкидується по скринях. Так, а ви, хлопці, давайте тікайте звідси. Я попереджав. Добре, простояв я в АФК десь хвилин двадцять, і що ж я вам пропоную подивитися, скільки кругляку вже накапало. Є один мінус. Справа у тому, що потрібно було зробити цю штучку по центру, і я думав, що я її по центру і зробив. Але виявилося, що я зробив її трохи лівіше, ніж потрібно, і через це трохи неправильно тут все підривається. А саме через це трохи кругляку валяється на цих бортиках. Але, в принципі, це не проблема, адже каміння мені тепер вистачатиме. Тут дуже багато кругляку, навіть чересчур вже багато. І тепер мені потрібно щось вигадати, що мені робити і як саме це все переплавляти, адже в мене навіть близько немає стільки вугілля. Так, зараз ми тут набудуємо. Ох, все працює, все працює, все кипить. Чесно кажучи, я навіть і не уявляю, куди саме має складатися цей кругляк, коли всі ці скрині будуть заповнені, а вони вже зовсім скоро почнуть заповнятись, хоча, до речі, можливо, не досить і скоро. <laughs> До речі, я там собі зробив кайло на шовковий дотик для того, щоб потім добувати різні потрібні мені блоки для всієї цієї машини. Я так подумав, можливо, мені краще якраз таки зараз піти і трохи подобувати собі якраз таки каміння, пришвидшу трохи процес, тому насправді я, напевно, так і зроблю. До речі, можливо, вам цікаво, скільки стаків мені потрібно цього каміння. В принципі, це не секрет, я можу вам відповісти. двісті п'ятдесят сім. Так, двісті п'ятдесят сім стаків. Стаків! Це просто жесть. В мене щось є, звісно, але цього дуже мало. До речі, тим часом я ще надобувався трохи каміння. І за цей час, поки я добував, тут всі скрині заповнені кругляком. Так, ну і мені, в принципі, потрібно в бастіон. Привіт! Як у вас справи? Так, чесно кажучи, мені трохи страшно туди йти. Я собі якось тут, з краєчку. О боже, чого ти мене так лякаєш? Іди звідси. Іди звідси, я сказав. І не кажи нікому. Ось тут собі тихесенько надобуваюсь блоків і втічу. Ну і раз я вже тут, я якраз таки тут трохи побуду. Напевно, подивлюсь, що тут є. Так, друже, обережно. Так. О, Пікстеп! Це моя улюблена пісня. Так, добре, але поки мене тут не побили, <laughs> я, напевно, все, піду вже звідси. Е, е, я не зрозумів, що за прикол? А чого в мене тут все зламане? Стоп! <laughs> Стоп! Що? Я тільки зараз подивився, чи, чи стоп, чи це коли це все зламалось? Якого біса? Що трапилось? Все мало бути ідеально, все й було ідеально. Чорт, грьобані монстри, та відвалити вже від мене.
A few moments later.
Фух, так, ну ферму я полагодив і навіть трохи поправив, я переніс її як треба, але ще не активував, тому що в мене, в принципі, вже вистачає кругляку, всі скрині заповнені, мені цього вистачить. Плюс в мене ще в шалкерах є, плюс в мене ще в пічках є, плюс в мене ще в скринях є, плюс в мене ще на складі є. Тому, в принципі, я думаю, що вже нарешті можна приступати до будівництва самої станції. Нарешті, поїхали. Ну а будувати її я планую десь ось тут. Мені здається, що це, в принципі, досить таки підходяще місце. Зараз тільки потрібно це все перекрафтити, по-перше, в цеглу, а по-друге, скласти це все якось до скринь, я не знаю. Поки що потрібно вирівняти територію і, в принципі, вже починати будувати. Так, ну, в принципі, територію я вже майже вирівняв. На це в мене пішло дуже багато часу, але зараз ви побачите, скільки я викопав, хоча вже було видно. Ось, приблизно ось таких масштабів сьогодні я побудую ядерну станцію. Звичайно, гора виглядає досить таки стрьомно, але в принципі там і видно не буде. Тут половину всього не буде видно. Згоден також з тим, що і тут виглядає досить таки кріпово, тут ще й мобів буде багато, але цим же я можу зайнятися якось пізніше. На сьогодні в мене трохи інші плани. О-хо-хо, це жорстко. Мені навіть просто, щоб пересуватися цією територією, вже потрібно використовувати елітри. Ви представте собі, що я тут зараз буду будувати. Ну добре, я думаю, що вже потрібно починати. Так, так, так. І що це в нас виходить? Ну, в принципі, наче щось вже вимальовується. До речі, таких штук має бути дві. Друга буде ось тут, і по центру я планую зробити такий пропускний пункт із значком радіації. А поки що потрібно безкінечно просто піднімати поетапно вверх, вверх, вверх. Все звужувати, звужувати і звужувати. Врешті-решт має вийти така собі труба. Зверху я планую поставити костри для того, щоб було видно, що там щось димить. До речі, вже поступово все зеленіє, це дуже круто. Що ж ви мене всюду переслідуєте, а? Задовбали вже. Текс, текс, текс. Вуаля. Якось так, але це ще не фінальна картина, тому що, по-перше, це все ще потрібно забудувати, а по-друге, якраз таки я приніс багаття. Так, його треба встановити тут вздовж всієї цієї криші. Так, а тепер ще оце все мені потрібно забудувати. Але поки що давайте подивимось, як це виглядає зі сторони. І, ну, слухайте, наче епічно. Мені подобається.
Пряме включення з місця подій. В принципі, вже майже готова ця будка. Я тут планую зробити такий невеликий великий знак, який буде йти вверх, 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 а вже там буде великий круглий знак радіації. Мені здається, прикольно. В принципі, давайте я трохи далі відлечу. І це буде виглядати якось ось так. Ще одна така буде стояти зліва, тут буде значок радіації, наче виглядає масштабно та прикольно. Ну, що скажете? Як вам таке? А як вам таке? Ну, наче прикольно. Що ж, декілька реальних днів, дуже багато, дуже багато ігрових днів. І нарешті ядерна станція для України в Майнкрафті готова. І сьогодні ми зробили не тільки це, а ще й автоматичну ферму каміння. Це дуже-дуже прикольно, як на мене, ауч. І сьогодні, мені здається, я постарався на славу. І сподіваюся, що цей відос вам сподобався. Ви тільки подивіться, як прикольно це виглядає, навіть звідси вже все видно. Не знаю, як на мене, це дуже класно. Я сподіваюся, що вам відос сподобався. В цілому, моя будівля також, сподіваюся, що вам сподобалась. Я дуже над нею постарався. Ну а на цьому я буду завершувати. Дуже вам дякую за перегляд. Якщо ви подивилися це відео повністю, то ви взагалі красавчики. А з вами був Steffanka. Побачимось у нових відосах. Всім удачі і всім па-па!